Hello, dear students. This video lesson is about grammar. I'm going to teach you all about first conditional. Умовні речення першого типу. Отже, розберемося, що це за речення і коли ми їх можемо використовувати. We use the first conditional to talk about a situation and a result in the future. Ми використовуємо умовні речення першого типу, коли описуємо ситуацію і її результат у майбутньому. If the weather is good, we will go to the beach. Якщо погода буде хорошою, ми підемо на пляж. У нас є ситуація, the weather is good, і у нас є результат, який може відбутися у майбутньому. We will go to the beach. It's important to remember. Важливо пам'ятати. The first conditional is used to express a real or very probable situation in the future. It refers to things that will possibly happen in the future if a condition is met. Умовні речення першого типу використовуються для вираження реальної або дуже вірогідної ситуації у майбутньому. Вони стосуються речей, які стануться у майбутньому, якщо буде виконано умову. The first conditional is common when we are talking about possible plans, promises, warnings, threats, or for persuading someone. Умовні речення першого типу зазвичай використовуються, коли ми ведемо мову про ймовірні плани, обіцянки, попередження, погрози або для того, щоб когось переконати. Here is an example. If I wake up late, I will miss the bus. Якщо я пізно прокинусь, я запізнюсь на автобус. Structure of the sentences. Структура речень. We use if, якщо, present simple, теперішній простий час, для позначення умови. The next one we need to put comma, потрібно поставити кому, and future simple, майбутній простий час для позначення результату. Запишіть, будь ласка, цю структуру. Here is an example of the sentence. If you call me, I will help you. Якщо ти мені зателефонуєш, я тобі допоможу. If – якщо, You call me. Present simple. It's condition, тобто це умова. Кома. I will help you. It's future simple. It's a result. Майбутній простий час. До речі, ми можемо поміняти місцями частини цього речення. Тобто на перше місце ми можемо поставити результат, а потім казати, за якої умови це відбудеться. Давайте поглянемо, як це можна зробити. Future simple – результат, if – якщо, present simple – умова. Візьмемо те саме речення і переробимо його. I will help you if you call me. I will help you. Future simple. Результат. If – якщо. You call me. Present simple. Умова. Condition. Зверніть увагу, у цьому прикладі кома не ставиться, тому що перед if кома в англійській мові не ставиться. Let's take a look at these sentences once again. If you call me, I will help you. I will help you if you call me. You call me. Present simple. It's a condition. Don't use will in the condition. Хоча українською мовою у перекладі це звучить у майбутньому часі, якщо ти мені подзвониш. Проте в англійській мові will ми не використовуємо, адже використовується present simple. I will help you. Це результат. Future simple. And don't use comma before if. Не використовуємо кому перед прийменником if. Якщо if стоїть на початку речення, тоді ми ставимо кому між умовою і результатом. Подивимось на інші приклади. There are other examples. If he doesn't get there on time, they won't let him in. Якщо він не з'явиться там вчасно, його не пустять. They won't let him in if he doesn't get there on time. Його не впустять, якщо він не з'явиться вчасно. He doesn't get there on time. It's a condition. Present simple. They won't let him in. It's a result in future simple. And once again, don't use comma before if.